Дов'язали до кінця другого ряду і останню петлю одразу ж, да, знову ж таки в'яжемо виворітною. Ось так. Так. Тепер знову повертаємо на цю сторону. Так, можна ось так вивернути. Бачите, або можна, якщо у вас є додаткова спиця такого ж розміру, ви можете її взяти, щоб не мучитися з круговими і в'язати додатковою. Бо мені так незручно тут трошки, то я минулого разу брала додаткову спицю. Якщо додаткової нема, можна отак от вивернути на іншу сторону і, ну, щоб зручніше було в'язати ось так, щоб вона вивернулася всередину. Так, це в нас третій рядочок. І так само ми в'яжемо третій, четвертий і п'ятий рядочки поворотними рядами. Знову першу кромкову знімаємо петлю. Так, і одну лицьову, да, дві виворітні. Так як у нас йде візерунок, так і в'яжемо. І останню завжди в'яжемо виворітною. Ми з вами пров'язали 5 рядочків. Так, і тепер нам потрібно набрати 22 петлі для того, щоб продовжити в'язати верхню частину ось тут. Бачите, ми тут набираємо і продовжуємо в'язати по колу. Чого 22? Да? Ми ж закривали 26, тому що верхня частина балаклави в мене менша, ніж нижня, тому що нижню треба натягувати на підборідок, на підборіддя, а верхня вона на лобі, він менше об'ємом, тому якщо ми наберемо також 26, воно буде не дуже красиво, тому я скоротила кратно нашому рапортові кількість петель. Так само ви робите, якщо у вас інша кількість петель, ви скорочуєте на 4 петлі. Дивіться.
Ми пров'язали 5 рядочків поворотними рядами. Ось ми закінчили. Бачите, ось так. І тепер нам треба набрати 22 петлі для того, щоб продовжити в'язати верхню частину балаклави по колу. Набирати ми будемо меншу кількість петель, тому що в нас верхня частинка, вона йде трошечки вужча за нижню, тому що нижня спускається на підборіддя, а верхня у нас на лобі, він не так виступає. Для того, щоб набрати петлі, ми можемо робити це двома способами, або просто ось так перекручуємо петлю і ось так набираємо на спицю. Ось так. Бачите, перекручуємо, набираємо. Мені здається, це найлегший спосіб, бо є ще варіант з гачком, але це довше, ну, так набагато легше. Набираємо 22 петлі. Так, ця не рахується, це в нас остання петля, яку ми пров'язали. 22 петлі. Якщо у вас не було не 76, а 72 петлі, а ви набираєте тоді 60, ну, так, щоб стало 68 всього. Да? Тобто, скільки це? 18. Якщо ви більше петель робили, тоді ви набираєте, ну, в залежності від кількості ваших петель, які ви закрили, мінус 4 петлі. Так як у нас візерунок 2 на 2. Так, 1, 2 набрали. Дивіться, ось так. Я беру ниточку, перекручую і ось так її натягую на спицю. Бачите? Так. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і підтягую сюди їх. 19, 20, 21, 22 і одну додаткову петлю, яку ми знімемо, щоб замкнути ряд в коло. 23. Так.
А, хоча можна не замикати, у нас ниточка. Ні, треба замкнути. Так, значить, знімаємо цю петлю з цього боку, беремо ось цю другу петлю і знімаємо її з правої спиці. Ось так. І підтягуємо робочу ниточку. Так. І в'яжемо по візерунку, одна лицьова, у нас залишилися дві виворітні. І так в'яжемо до початку тих петель, які ми набирали, і тут я вам ще покажу. Ми дійшли до початку нашого набору. Так, перевірте, щоб він тут був не перекручений. І починаємо в'язати. Значить, у нас тут ще дві лицьові крайні петлі. Ось так. Лицьовими ми їх в'яжемо. І тепер дві виворітні, які ми вже набирали на спицю. Бачите? Один, два. Так, тепер знову дві лицьові у нас, дві лицьові і дві виворітні петлі. Так, одна, друга. Так, і в'яжемо так до кінця рядочку. Ось так воно виходить вже в пров'язаному вигляді. Так, дві лицьові, один, два, дві виворітні, два. Так, дві лицьові, 1, 2, дві виворітні. Закінчили двома виворітними петлями і далі знову по візерунку вже продовжуємо дві лицьові, дві виворітні. Так ми в'яжемо. Так ми в'яжемо. Дивіться, якщо ви хочете, щоб ваша балаклава була трошечки піднята зверху, так, як у мене такий верхівка така трошечки гостра, бо я не люблю, коли воно дуже прилягає до голови. Мені потрібно, щоб трішки воно піднялося над головою. Тоді вам треба пров'язати 16 см десь, да? І потім ми зробимо скорочення і закриємо маківку. Якщо ви хочете, щоб вона була більше до голови, так прилягала, то треба десь 12-13 см пров'язати. Ось так. Просто раніше будемо робити скорочення і сильніше ми їх зробимо, щоб воно не так було, да, а щоб вона була пласкою прям. Так, ми пров'язали з вами десь 13 см. Це в мене 20 рядочків верхівки нашої балаклави. Бачите? Ну, тут не 13, десь 12,5, 13, ось так. Тут у нас 23 рядочки, 24 навіть, якщо з першим рахувати, до і 16 см до початку скорочень. Цю я зроблю трошечки меншою. Так, дов'язали до початку ряду і починаємо скорочувати рядочки. Я не скорочую по клинам, ну отак, по чотирьом. Я скорочую просто в два рази менше зроблю, а потім ще в два рази менше зроблю. Дивіться, там, де в нас лицьові петлі, ми за другу петлю, бачите, і за першу отак чіпляємо праву спицю і пров'язуємо дві петлі разом. Ось так.
Щоб з двох у нас вийшла одна петля. Там, де у нас виворітні петлі, я ось так за передню напівпетлю також чіпляю спицю і дві разом пров'язую. Ось так. Знову лицьові я ось так знизу вверх чіпляю за передню напівпетлю. Виворітні петлі я зверху вниз отак чіпляю спицю і пров'язую. І так ми весь рядочок скорочуємо. Ось так, лицьові, виворітні, лицьові, виворітні. Так до кінця ряду. Коли ми дійшли до кінця ряду, бачите, тут у нас вже одна лицьова і одна виворітна. Ще три ряди ми пров'язуємо резинкою 1 на 1, тобто в'яжемо лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Так, три рядочки. Дивіться, щоб ви орієнтувалися, перший ряд, ось тут ви можете або маркер повісити, тут, там, де у вас починається перший ряд, або візуально вам буде видно. Бачите, ось він. Це останній ряд, якому ми скорочували. О, там повісила, ось початок ряду, і ось перший ряд ми пров'язали. Таких ще дві косички повинні бути. Ми дов'язали пров'язали три ряди, бачите, 1, 2, 3 у нас. Так, і тепер нам потрібно скоротити знову ряди вдвоє, для того, щоб у нас залишилися тільки лицьові петлі. Але оскільки у нас лицьова перша петля, вона йде Ну, не на виворіт, а вона ось так перекручена. Якщо ми зараз прив'яжемо за задню напівпетлю з наступною петлею, воно буде тут некрасиво. Тому першу ми пров'язуємо лицьову, а скорочувати ми починаємо з виворітної петлі. І ми ось так за другу лицьову чіпляємо спицю і разом з виворітною ми пров'язуємо. Тоді воно красиво буде виглядати в готовому виробі, воно буде, бачите, розкрита петля. Так, і в'яжемо тільки лицьові петлі. Тут ви можете на себе приміряти, скільки рядочків зв'язати. Зараз перший рядочок ми так, і продовжуємо так до кінця ряду, поки не перейдемо на повністю ряд з лицьових петель. Ось так. Пров'язали до початку ряда і можна ще пару рядочків пров'язати чисто лицьовими, і вже будемо закінчувати нашу балаклаву. Ось так, бачите, у нас такий акуратний вийшов верх у ній. Ну, тільки ще буквально там пару рядочків чисто лицьовими пров'яжіть. Або можете на себе поміряти, щоб подивитися, може вам вистачить вже так висоти шапки, ну, висоти верхівки. Так, дов'язали два рядочки. Ми дов'язали. Так, і тепер ми залишаємо приблизно, ну, 20, може, сантиметрів 30 ниточки. Вдягаємо в голку і будемо закривати верхівку. Ось так, ось наша ниточка. І ми знімаємо ліву спицю і перевдягаємо петлі на ниточку. Один, бачите, два, три, чотири. І так нам по всьому рядочку треба зробити, перевдягнути на ниточку. Так.
І тут так само. 1, 2, 3, 4. Кожну петлю на ниточку перевдягаємо. Все. Так, тепер затягуємо верхівку. І я ще один раз, ось так, бачите, голкою проходжуся, фіксуючи це коло, щоб воно не розходилося. Бо якщо у вас один круг, одне коло прошите голочкою, воно розходиться. А якщо два, то воно краще тримається. Зараз я дійду до кінця рядочку. Так, бачите, воно вже само навіть закрилося, я не затягувала. Трошки підтягну. Тепер ховаю ниточку всередину. Всередину. Ось так сховала, ще підтягнула і зав'язую вузлик. А хвостик ховаю поміж петлями, знову ж таки по колу, ось так протягую ниточку і обрізаю хвостик. Тепер ми можемо її або відпарити праскою, або випрати в шампуні можна випрати. Це ручне прання, будь ласка, обирайте, для того, щоб вирівняти петлі. Якщо вони у вас так рівненькі, то можна просто нічого навіть не робити, тому що якщо ви її, і, до речі, якщо вона на вас малувата, ви можете її випрати, і вона трошечки розтягнеться, бо вона така більш після прання, бачите, вона стає більш еластична, м'яка така, бачите, така ніби шовкова, а тут вона грубувата. Отак, цю ниточку в мене вона велика залишилася, цей хвостик, це хвостик, з якого ми набирали петлі на початку в'язання. Ми його також ховаємо всередину. Бачите, я його тут протягую. І можна зав'язати вузлик ось так. І хвостик протягнути між косичкою ось тут. Один, ось так сюди.
Обрізаємо хвостик і все. Наша балаклава готова. Ми з вами зв'язали такі ось чудові балаклави. Бачите, ця трошки вища по голові, ця нижча. І я дякую вам за увагу в цей відеоурок. Будь ласка, діліться своїми роботами відмічаючи мою інстаграм-сторінку I Love Create School. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ще не підписані. До нових зустрічей і бувайте!